Доброго дня, любі хлопчики і дівчата! Рада вас вітати на заняття з розвитку мовлення. А для того, щоб зрозуміти, про кого ми будемо розмовляти, подивіться, хто до нас у гості завітав. Це лисичка, вовчок, їжачок, ведмідь, заяць та білочка. Я вам пропоную подивитися щось цікаве про цих звірят.
Це тварини називаються лісові, дикі. Вони живуть в лісі, харчуються та будують своє житло самостійно, незалежно від людини. А тепер, дітки, давайте познайомимось ближче з кожним із цих тварин. Хто це? Як ви гадаєте? Рудий м'ячик вправно скаче з гілочки на гілку. То не м'ячик, кажуть діти. Ми впізнали? Правильно, це білочка. А яка, дітки, білочка? Руденька, пухнаста, прудка, живе в дуплі. А як називаються її дітки? Більченята, правильно. Білочка на зиму не впадає в сплячку. А подивіться на цю картинку. Хто це? Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожухи. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий білий. Хто це, дітки? Так, це зайчик. А скажіть, який зайчик? Правильно, влітку сірий, взимку білий. Ще він прудкий та боязгливий. А що любить зайчик їсти? Правильно, морковку та капусту. Дітки, а як називаються діточки зайчихи? Вони називаються зайченята. Зайчик, дітки, живе під кущом і він не впадає в сплячку. На нього полюють діти дикі хижі звірі, такі як вовк і лисиця. А погляньте на цю тваринку. Диба-диба у лісок, кожушок із голочок. На ньому яблучко, грибочки, золотісті листочки. Хто це, дітки? Так, молодці, це їжачок. А скажіть, який їжачок? Вірно, він сиренький, колючий та швидкий. Живе у нирці під корінцями дерев та кущів. Їжак – це хижа тварина. Він полює на польових мишей, а також їжачок полюбляє фрукти та овочі і молочко. Їжачок – це тварина, яка впадає в сплячку восени та прокидається навесні.
Дітки, а ви бачили коли-небудь, як їжачок згортається в клубочок? Це він так ховається і захищається від хижих звірів, які більші за нього. А коли їжачок накалює на спинку листочок або яблучко, він таким чином чистить свої гілочки та спинку від бруду, пилу та шкідливих комах. Дітки, а ви знаєте, як називаються дітки їжачихи? Так, вони називаються їжаченята. А подивіться, дітки, на цю тваринку. Хто це? Послухайте загадку. Взимку спить цей звір в барлозі і прокинутись не в змозі, смокче лапу у вісні. Хто це? Підскажіть мені. Молодці, дітки, це ведмідь. Дітки, а який він? Він коричневий, великий, неповоротливий. Він також живе у лісі. Ведмідь живиться ягодами та полюбляє солодкий мед. Також ласує рибкою. До речі, він вправний мисливець і дуже добре ловить рибу у річці. Якщо подивитися на ведмедя, то здається, що він великий, неповоротливий. Але насправді це здається, тому що можу запевнити, що він дуже швидко бігає та вміє лазити по деревах. Та він дуже небезпечний для людини в природних умовах. Ведмідь впадає в сплячку восени до самої весни спить у своїй домівці, яку облаштовує під гілками або корінням малих дерев. Його домівка називається барлога. Діти ведмедиці називаються ведмежата. Дикі тварини також є невідмінною частиною нашої природи, і ми повинні також оберігати, як і свійських тварин.
На цьому наше заняття завершено. Гадаю, вам сподобалось. До побачення, малята!